Отож, невже ми таки дісталися до п'ятого випуску даної рубрики «Вивчаємо zkSync разом»? Саме так. Що повинен знати кожен про проект zkSync? Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває майбутнє вам. Привіт усім, готові поринути у світ zkSync? Тоді у п'ятому випуску я підготував ніби посібник для користувачів, у якому розглянемо все, що повинен знати кожен, а також таємниці zkSync, захоплюючого рішення для масштабування Ethereum, яке пропонує швидкі транзакції, нижчі комісії та підвищену безпеку. Незалежно від того, чи ви вперше знайомі з цією концепцією, чи прагнете розширити свої знання, це відео надасть захоплюючий огляд ключових функцій і переваг zkSync. Давайте дослідимо чудеса zkSync разом і його потенційний вплив на екосистему Ethereum. Тому не зволікаємо і поїхали. Перша підтема, яку ми оглянемо, це розуміння zkSync. Що ж, революція в масштабованості Ethereum. zkSync – це інноваційне рішення для масштабування другого рівня, яке вирішує проблему масштабованості Ethereum, використовуючи підтвердження з нульовими знаннями ZKP. zkSync представляє більш ефективну систему обробки транзакцій, здатну обробляти до 20 тисяч транзакцій на секунду. Це покращення масштабованості відкриває двері для безпрецедентних можливостей, стимулюючи зростання та впровадження Ethereum. zkSync – це протокол другого рівня, який масштабує Ethereum за допомогою передової технології нульових знань Zero Knowledge. Це дозволяє зберігати конфіденційність та забезпечує, звичайно ж, високий рівень безпеки мережі. Отож, їдемо далі. Як працює zkSync? zkSync працює за принципом ZK Rollups, який консолідує кілька транзакцій в одне підтвердження. Завдяки цьому zkSync значно зменшує перенавантаження основної мережі Ethereum, що сприяє швидкій обробці транзакцій і підвищенню пропускної здатності. Унікальний аспект zkSync полягає в тому, що у використанні підтверджень із нульовими знаннями це дозволяє перевіряти транзакції без розкриття конфіденційної інформації, забезпечуючи таким чином конфіденційність, ну і, звичайно ж, безпеки. Це логічно. Їдемо далі. Технічна архітектура zkSync. Отож, ми підійшли до одного із важливих питань, а це заглиблює нас у вивчення самого серця проекту. І забігаючи наперед, це справді цікаво і взагалі аж ніяк не складно. Архітектура zkSync складається з декількох компонентів, які співпрацюють між собою для забезпечення безпеки та швидкості обробки транзакцій. A. Клієнт zkSync. Клієнт zkSync служить інтерфейсом між користувачами, тобто нами, та мережею Ethereum. Це полегшує створення, підписання та подання транзакцій, дозволяючи при цьому користувачам легко взаємодіяти з екосистемою zkSync.
B – це оператор зведення. Вузол оператора зведення відіграє вирішальну роль у мережі zkSync. Він виконує транзакції та збирає їх у блоки, які згодом публікуються в основній мережі Ethereum, забезпечуючи синхронізацію між двома рівнями. C – смарт-контракти. Смарт-контракти zkSync перевіряють докази з нульовою інформацією та керують загальним станом і цілісністю мережі. Ці контракти дозволяють бездоганно, на хвилиночку, бездоганно інтегрувати zkSync з існуючими смарт-контрактами Ethereum, що полегшує розробникам використання наявного коду та інструментів. І останнє – це сховище даних. Сховище даних служить централізованим сховищем для зберігання даних транзакцій і мережевої інформації. Це ж забезпечує в свою чергу швидкий і ефективний доступ до історії транзакцій і статусу мережі, що сприяє загальній ефективності zkSync. Наступна підтема – основні переваги zkSync, до якої ми підійшли. zkSync має ряд переваг, якими не володіють жодні порівняно з іншими рішеннями масштабування інших поколінь. В даному випуску ви дізнаєтеся про чотири основні, а саме: перше – це підвищена швидкість транзакцій і масштабованість. Застосування zkSync ZK Rollups і Zero Knowledge Proof забезпечує надзвичайно швидку обробку транзакцій, значно перевершуючи обмеження основної мережі Ethereum. Підвищена масштабованість дозволяє здійснювати більший обсяг транзакцій і, власне, розкриває потенціал для широкого впровадження. Наступне – це зниження витрат на транзакції. Обробка транзакцій zkSync поза мережею та ефективне створення доказів значно зменшують комісію за транзакцію. Ну, я думаю, це логічно. Низькі комісії роблять Ethereum більш доступним і економічно життєздатним для користувачів і розробників, сприяючи більшій участі в екосистемі. Повна сумісність. zkSync забезпечує зворотню сумісність із існуючими смарт-контрактами Ethereum, усуваючи потребу в серйозних модифікаціях коду. Ця повна інтеграція дозволяє розробникам використовувати наявні інструменти, фреймворки та знання, прискорюючи при цьому впровадження zkSync у спільноті розробників Ethereum. І наостанок це надійні заходи безпеки. zkSync надає пріоритет безпеці. Я думаю, ви це й досі вже повинні були зрозуміти, використовуючи передові криптографічні методи та підтвердження нульового знання. Використання ZKP забезпечує конфіденційність даних при збереженні цілісності транзакцій. Користувачі можуть впевнено здійснювати транзакції, знаючи, що їхні активи та інформація захищені в екосистемі zkSync. Отож, і в нас наступна підтема: вплив zkSync на екосистему Ethereum. Представлення zkSync знаменує собою важливу віху в розвитку екосистеми Ethereum, що дає далекосяжні наслідки для різних секторів, включаючи централізовані, пробачте, децентралізовані фінанси, тобто DeFi, ігри, незамінні токени NFT тощо. Давайте розглянемо деякі з ключових сфер, у яких zkSync готовий справити значний вплив. Отож, революція DeFi.
Децентралізовані фінанси були однією з рушійних сил зростання Ethereum. Однак висока плата за газ і перенавантаженість мережі створюють проблеми як для протоколів DeFi, так і для користувачів. Масштабованість і низькі транзакції витрати zkSync представляють кардинальне рішення для програм DeFi. Це дозволяє здійснювати швидкі та доступніші транзакції, дозволяючи широкому колу користувачів брати участь у таких заходах DeFi, як кредитування, запозичення та, власне, підвищення врожайності. Наступне – це покращена взаємодія з користувачем. Фокус zkSync на оптимізації швидкості транзакцій і зниженні комісій значно покращує загальну взаємодію користувача. Користувачі можуть безперешкодно, так би мовити, взаємодіяти з DEPS, це, я думаю, ясно, не страждаючи при цьому від тривалого часу підтвердження та непомірних витрат. Цей покращений досвід заохочує утримання користувачів і залучає нових користувачів до екосистеми Ethereum, стимулюючи її широке впровадження. Наступне – це розширення ринку NFT. Вибух ринку невзаємозаміняних токенів продемонстрував величезний потенціал для цифрових предметів колекціонування, творів мистецтва та віртуальних активів. Однак обмеження основи мережі Ethereum щодо масштабованості та транзакційних витрат перешкоджають зростанню сектору NFT. Здатність zkSync обробляти більший обсяг транзакцій за невелику частку вартості відкриває двері для широкого впровадження NFT і створення більш інтерактивного та захоплюючого віртуального досвіду, що, безумовно, круто. Наступне – це ігри та віртуальні світи. Ігри та віртуальні реальність є галузями, що розвиваються, які значною мірою покладаються на безперебійні та ефективні транзакції. Висока пропускна здатність і низькі комісії zkSync роблять його ідеальним рішенням для внутрішньоігрових покупок, торгівлі предметами та створення децентралізованих віртуальних світів. Усуваючи бар'єри, пов'язані з високими транзакційними витратами, zkSync дозволяє розробникам створювати захоплюючий ігровий досвід на блокчейні Ethereum, сприяючи інноваціям і розширюючи ігрову екосистему. І останнє – це глобальна фінансова інтеграція. Одна з ключових цілей технології блокчейн полягає в наданні, звичайно ж, фінансових послуг населенню у всьому світі, яке не має та не буде мати банківських послуг. Масштабованість zkSync і низькі транзакційні витрати роблять його потужним інструментом для фінансових ініціатив. Зменшуючи при цьому бар'єри для входу, люди в регіонах, які недостатньо обслуговуються, можуть отримати доступ до децентралізованих фінансових послуг, брати участь у світовій економіці та захищати свої активи прозорим і безпечним способом. А тепер нами було багато, дуже багато проговореної інформації, і потрібно ж як-не-як підсумувати, якби так би мовити, в тезиси. zkSync – це революційне рішення для масштабування Ethereum, яке підвищує швидкість транзакцій, зменшує комісії та покращує загальну взаємодію з користувачем.
Завдяки використанню Zero Knowledge Proofs і ZK Rollups, zkSync пропонує багатообіцяючий, так би мовити, так, шлях до масштабованого та децентралізованого майбутнього. Оскільки все більше розробників, користувачів і проєктів охоплюють zkSync, потенціал Ethereum буде розкритий, відкриваючи нові межі для інновацій, економічного співробітництва та особистої свободи, безумовно. Будьте готові вирушити в захоплюючу подорож із zkSync і переконатися в трансформаційній силі, яку він привносить в екосистему Ethereum. Що ж, у мене на цьому все. Буду завершувати даний випуск. Тепер ви точно готові до усього після перегляду даного відео, оскільки я вмістив усе необхідне для вас, що повинен знати кожен про zkSync. Отож, бувайте!